Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю усіх гостей, хто завітав. Сьогодні хочу запропонувати ідею приготування м'яса по-французьки, але не зі звичайного стейку, як ми зазвичай готуємо, а з меленим м'ясом. Якщо ви не пробували готувати таке м'ясо по-французьки з меленого м'яса, дуже рекомендую спробувати приготувати. Думаю, що така ідея приготування вам також сподобається, щось іншого і також дуже-дуже смачно. Спочатку нарізаю цибульку кубиками невеличкими і далі буду її сікти дуже дрібненько, щоб додати до фаршу. Далі нарізаю цибулю під м'ясо по-французьки, нарізаю її півкільцями, також можна нарізати і кільцями. Деко для запікання я трішки полила водою, для того, щоб пергаментний папір не сувався і легко наложився. Далі накладаю цибульку, нарізану півкільцями. До м'яса меленого додаю цибулю нарізану, дуже дрібненько додаю приправи, у мене сіль, перець і трішки додала універсальної приправи. Добре все перемішую, також можна додати сухий часничок. Кільцями нарізаю картоплю. Картоплю перекладаю в миску, додаю сіль, перець і добре перемішую. Картоплю викладаю на цибулю. Спершу формую не товсті котлети, далі добре їх так розбиваю, щоб вони були плоскими, і викладаю на картоплю. Далі гриби нарізаю частинками. Викладаю на м'ясо. Помідор нарізаю кільцями. Викладаю на гриби. Далі буду ставити готуватись в духовку. Завжди на пергаментний папір ще трішки доливаю або води, або бульйону, для того, щоб не підгорала цибулька. Ось і зовні прикриваю фольгою, також щоб зовні нічого не пригорало, а лише щоб так стушилось до готовності. Коли вже овочі всі будуть готові, тоді відкриваю зверху фольгу і буду вже викладати сир.
Жовтий твердий сир натираю на терці з грубими очками. До сиру натертого додаю майонез, добре все перемішую. Далі сир з майонезом викладаю на помідор, на кожне м'ясо. Далі ставлю в духовку буквально на дві хвилинки, щоб сир розтопився. Я не люблю запеченого сиру, тому дуже рідко запікаю. Сьогодні хотіла, щоб сир просто розтопився, тому поставила на дві хвилинки. Сир трішки розтопився, далі виключаю духовку і в тій теплоті сир розтоплюється до кінця. Звичайно, кожен може вже підлаштуватись під свій смак. Хтось любить запечений сир, а хтось просто, щоб він розтопився. І ось таке смачне м'ясо по-французьки в нас виходить. Дуже смачна ідея приготування з м'ясом меленим. Якщо ви такого не пробували, спробуйте приготувати. Думаю, що вам сподобається і будете готувати не один раз. Шановні друзі, надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео, будете готувати. Завжди запрошую усіх підписатись, хто ще не підписаний. Також ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось з вами уже в наступних відео. Усім до зустрічі і усім па-па!